Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Бачите, який страшний дримучий ліс. Як ви скажете, тут страшно ходити чи ні? Я вам скажу, перший раз мені було страшно. Коли я сюди приїхала вперше, я думала, куди я попала і чи варто було мені сюди приходити. Але коли я почала шукати зеленички, підзеленки і назбирала дуже багато, то і, можна сказати, боязнь десь пропала. Ну, та якось так. Але на даний час я вже їду додому. По що я приїжджала, я вам зараз покажу. Ну і частково вам вставлю відео, як я збирала свої грибочки. Вірніше, покажу вам, як вони ростуть і як виглядають наші підзеленки. Не зеленички, а підзеленки, тому що зеленичок я не знайшла. А ось це є підзеленка. Бачите? Вона така чуть-чуть жовтенька. Бачите, горбики ми прогортаємо, а ось там отакі гарненькі підзеленки. Так. Ви знаєте, а без окуляр погано видно. Хоча б для далі, але потрібно було б взяти окуляри. Ось, бачите, хочу вам показати, дівчатка. Бачите, які? Це є підзеленка. Ось. Ну, як то вам правильно показати? Таке. Якби зелененьке, просто так екран не передає. Так. Бачите, ось тут ледь-ледь видно. Але це є підзеленка. Ось такі грибочки, котрі мені передавав мій братик. Ну і стає зовсім не страшно в такому дрімучому лісі. А це є погано. Ой, а це є погано. Бачите? Це є зовсім інше. Це є не таке. Неїстивно. Чи не їстивний?
І оце ми бачимо. Нібито схожі на зелениці, вірніше на підзеленки. Але це не вони, дівчатка і хлопці. Так. Я вам чесно скажу, ось такою корзиною я прийшла не по грибочки, а по... А ось по що я приїхала. Бачите? Нагребла я ось таких гілочок опавших. Ну, а це зверху пообтинала і отак, можна сказати, загорнула, щоб мої, щоб мій товар, <laughs> котрий я назбирала, не падав, не витрушувався. Ну, та й все. А грибочки, котрі я назбирала, положу в карманчик. Раз пакета я не взяла, значить положу в карманчик. В карманчику вони не поламаються. Це я знаю точно. Ну і, і все. І будемо їхати додому. Дякуємо нашому лісу за гостинець, який знайшли ми. І, і їдемо додому. І будемо далі вдома щось працювати. Ну, а для чого вдома буду все це використовувати, звичайно, вам покажу. Поставлю паузу і я вирушаю в дорогу. А тепер покажу вам, дівчата і хлопці, для чого ж я е, збирала, гребла ось ці опавші гілочки соснові. Я взяла, замульчувала свою актинідію, так як дівчата мені радили. Ну, тільки це я вже показую десь через місяць часу, після того, як я збирала гілочки. Ось, ось так виглядає моя актинідія. Тільки я вам скажу, що, напевно, що вона посаджена тут, нібито їй і затишніше між, між деревом цим, між загорожею. Та все ж таки, бачите, вона тут позеленіла. І це є, напевно, погано. Ну, але вже як є, так є. А це слива. Треба буде цей стовбур обрізати навесні. І, а цей стовбур буде у нас рости, тому що кури виклювали до, до живого, як то кажуть, живця. І це один єдиний пагін пустив, і, і, і будемо його ростити. Так, а ще що я замульчувала, зараз я вам покажу.
А це є чорна смородина від Олічки Приймак. Канал Огородній Релакс. Оцей кущик, я не знаю, що це він думає пропадати, чи що гето. Ну, щось він мені не подобається. А ось ці кущики дуже-дуже є гарні. Я їх підживила трішки на зиму, коли вони вже листя скинули, і замульчувала. Оцей кущик то взагалі супер. Так, і, і ось цей крайній кущик, котрий був, напевно, само-само найгірший за усіх, а омолодився. Ну, а цей, ця гілочка так і є нежива. Навесні я її приберу. Ну, я думаю, що, що все буде добре. Так. Я думаю, що цей кущик також оживе, а може й не оживе. Не оживе, то посадимо щось інше. Так. І ще вам покажу, куди я е, використала оті зелені гілочки. А зелені гілочки, друзі, я використала на виноград. Бачите, тут кріт нас ходить. Ось. Я положила їх тут, щоб, може, не так миші ходили і не так гризли. Зараз, зараз, почекайте. Вони гарно накриті зеленим. Ось, бачите, я просто їх підняла. А кріт гуляє по всій вулиці. І не знаю, що, що робити. Бачите, це просто повний капець. По всій поселі. І там, де сінокіс має бути, гуляє. Одним словом, скрізь-крізь. Так. Вітер скидає. Тут у нас під низом гілочки, бачите? Ось. Ось так наш прихований виноград. Ой. А тепер скажу усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. Вітер. Вітер заніс наше покривало, нашу скошену травичку, вже сухеньку, що Марічка накривала виноград. Усім пока-пока.